Ми отримали запитання: поясніть, будь ласка, коли сповідається вбивця, і він не виявлений як злочинець, його шукають, чи можна священнику на нього вказати поліції, щоб заарештували, бо він ще скоїть вбивство. Насамперед треба знати, що поліція має всі сили і засоби для того, щоб шукати вбивці. А священник має обов'язок зберігати таємницю сповіді. І то навіть під загрозою смерті. Священник отримує інформацію не тому, що він має право цю інформацію знати. Насправді ця людина вирішує свої стосунки з Богом. Дуже часто люди думають, ну а як він же ж може ще скоїти вбивство і все інше. Очевидно, що священник у сповіді може, по-перше, спонукати вбивцю, щоб він здався поліції. По-друге, він мусить пояснити всі небезпеки духовні і того, що це гріх, який взиває опімство до неба. І він повинен взяти виразне зобов'язання того вбивця, що він не буде більше нікому вчинити зло, щоб нашкодити. Особливо, що стосується попереднього гріха, тобто, що не сміє нікого вбивати. Але дивіться, тепер війна триває, і багато людей, вони зобов'язані захищати Україну, але як багато боїться, наприклад, піти до центру комплектації, щоб записатися у військову частину. Тобто ніколи ми не можемо нікого спонукати на героїзм. І ми не знаємо, яка причина цього вбивства або багато інших обставин. І тому це виключно питання людини і Бога. А священник тут є посередник, який не сміє використовувати жодних інформацій, отриманих у сповіді. Насправді поліція має всі засоби і методи для того, щоб шукати і знайти вбивцю. І тому треба тут все віддати в руки Божі і пам'ятати, що Божа справедливість, вона завжди найвища. І той, хто обманював, наприклад, Бога обманював, тобто він йшов ніби сповідатися, а хотів ще вбивати, то обов'язково він своє отримає і ніколи несправедливість не буде торжествувати. Але священник завжди повинен дотримуватися оцих правил дотримання таємниці сповіді і завжди пам'ятати, і всі ми повинні пам'ятати, що у сповіді це вирішується справа не між людиною і священником. Священник не виступає в ролі психолога. Священник – це тільки посередник правдивих стосунків між Богом і людиною, коли людина кається, а Бог їй дає прощення.